Прогноз погоди в Україні на чотири дні з другого по п'яте вересня. Мене звати Українчик. Ось і прийшла найчарівніша пора року – золота осінь. Але сказати, що вона повноцінно вступила у свої права, язик не повертається. Адже температурні показники явно не осінні. Надворі як панувала спекотна погода, так і панує. Та насправді одна ознака осені є, і це дощові опади, які литимуть чотири дні поспіль. другого вересня синоптики прогнозують грозові дощі у чотирьох областях. третього вересня дощові хмари накриють вже одинадцять областей. четвертого вересня короткочасні дощі з грозами очікуються у дванадцяти областях нашої країни. п'ятого числа дощові опади завітають в гості до мешканців п'яти областей. Інформацію про магнітні бурі я буду розповідати в кінці прогнозу на кожен день. А зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з другого по п'яте вересня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. В понеділок, другого вересня, синоптики прогнозують грозові дощі у чотирьох областях. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від двадцяти дев'яти до тридцяти одного градусу тепла, нічна плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. У Житомирській області вдень плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один, вночі від вісімнадцяти до шістнадцяти градусів з позначкою плюс. В Сумській області в світлі години доби від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти одного градусу, в темні плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. На Київщині і в Києві в денний час плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один, в нічний від плюс дев'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів.
На Житомирщині, у Київській, Чернігівській та Сумській областях мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-східний, відчутний п'ять-десять метрів за секунду. Південь у Одеській області вдень від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти дев'яти градусів, вночі плюс двадцять один, плюс дев'ятнадцять. В районі Бессарабії в денні години доби від двадцяти дев'яти до тридцяти одного градусу з позначкою плюс, в нічні плюс двадцять, плюс вісімнадцять. У Запорізькій області термометри покажуть плюс тридцять, плюс тридцять два в світлі години, від плюс двадцяти одного до плюс дев'ятнадцяти градусів в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від двадцяти семи до двадцяти дев'яти градусів вище за нуль, нічна плюс двадцять два, плюс двадцять. На Миколаївщині вдень плюс тридцять, плюс тридцять два, вночі від двадцяти до вісімнадцяти градусів тепла. У Херсонській області в денний час від плюс тридцяти до плюс тридцяти двох градусів, в нічний плюс двадцять один, плюс дев'ятнадцять. На Запоріжжі і в Криму литимуть короткочасні грозові дощі. У Одеській, Миколаївській і Херсонській областях мінлива хмарність і без опадів. Вітер східний, сильний, сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині і Тернопільщині вдень плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один, вночі від шістнадцяти до чотирнадцяти градусів вище за нуль. У Івано-Франківській області в денний час від двадцяти восьми до тридцяти градусів тепла, в нічний плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. На Хмельниччині і в Чернівецькій області в світлі години від двадцяти дев'яти до тридцяти одного градусу з позначкою плюс, в темні плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. У Закарпатській області в денні години доби від плюс тридцяти до плюс тридцяти двох градусів, в нічні плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. В усіх областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер східний, майже невідчутний, три-вісім метри за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс тридцяти до плюс тридцяти двох градусів, в нічні плюс двадцять, плюс вісімнадцять. На Луганщині вдень плюс тридцять, плюс тридцять два, вночі від двадцяти двох до двадцяти градусів вище за нуль.
У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від тридцяти одного до тридцяти трьох градусів тепла, нічна плюс двадцять три плюс двадцять один. В Маріуполі вдень плюс двадцять сім плюс двадцять дев'ять, вночі від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти трьох градусів. На Донеччині і Луганщині короткочасні грозові дощі. У Харківській області мінлива хмарність і без опадів. Вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду. Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти одного градусу, в нічні плюс двадцять, плюс вісімнадцять. На півдні Кіровоградщини вдень плюс тридцять один, плюс тридцять три, вночі від двадцяти двох до двадцяти градусів тепла. У Дніпропетровській і Полтавській областях в світлі години доби від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти двох градусів, в темні плюс двадцять, плюс вісімнадцять. На Вінниччині і Черкащині в денний час термометри покажуть від двадцяти дев'яти до тридцяти одного градусу спеки, в нічний плюс дев'ятнадцять, плюс шістнадцять. В усіх областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду. другого вересня жодних магнітних бур не буде. Сила магнітної активності сягне двох балів. Це зовсім невідчутний рівень. У вівторок, третього вересня, дощові хмари накриють аж одинадцять областей нашої країни. Північ на Чернігівщині і Сумщині денна температура повітря коливатиметься від двадцяти дев'яти до тридцяти одного градусу спеки, нічна плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. У Житомирській області, а також на Київщині і в Києві в денний час плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один, в нічний від плюс дев'ятнадцяти до плюс шістнадцяти градусів. В усіх областях північного регіону мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Південь. У Одеській області вдень від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти дев'яти градусів, вночі плюс двадцять один, плюс дев'ятнадцять. В районі Бессарабії в денні години доби від тридцяти до тридцяти двох градусів з позначкою плюс, в нічні плюс двадцять два, плюс двадцять. У Херсонській і Миколаївській областях термометри покажуть плюс тридцять, плюс тридцять два в світлі години, від плюс двадцяти одного до плюс вісімнадцяти градусів в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від двадцяти семи до двадцяти дев'яти градусів вище за нуль, нічна плюс двадцять два, плюс двадцять. У Запорізькій області вдень плюс двадцять вісім, плюс тридцять, вночі від двадцяти одного до дев'ятнадцяти градусів з позначкою плюс. У Одеській, Запорізькій, Миколаївській і Херсонській областях, а також в Криму короткочасні грозові дощі. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині і Тернопільщині вдень плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один, вночі від шістнадцяти до чотирнадцяти градусів вище за нуль. У Івано-Франківській області в денний час від двадцяти восьми до тридцяти градусів тепла, в нічний плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. На Хмельниччині і в Чернівецькій області в світлі години від двадцяти дев'яти до тридцяти одного градусу з позначкою плюс, в темні плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. У Закарпатській області в денні години доби від плюс тридцяти до плюс тридцяти двох градусів, в нічні плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. В усіх восьми областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-східний три-вісім метри за секунду. Схід. На Харківщині, Луганщині і в Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти шести до тридцяти градусів тепла, нічна плюс двадцять чотири, плюс вісімнадцять. В Маріуполі вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, вночі від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти одного градусу. На Харківщині, Луганщині і у Донецькій області литимуть короткочасні грозові дощі. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Друзі, будь ласка, пишіть нам в коментарях кожного разу, коли подивитесь наш прогноз. Пишіть, звідки ви нас дивитесь, навіть якщо ви це вже робили купу разів. Друкуйте, яка у вас погода на момент перегляду прогнозу. І просто розповідайте у коментарях, як у вас справи. Для нас це дуже важливо. Щиро дякую. Центральний регіон України на Полтавщині і у північній частині Кіровоградської області, а також Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти одного градусу, в нічні плюс двадцять, плюс вісімнадцять. На півдні Кіровоградщини вдень плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один, вночі від двадцяти двох до двадцяти градусів тепла. На Дніпропетровщині в денний час термометри покажуть від двадцяти дев'яти до тридцяти одного градусу спеки, в нічний плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. У Вінницькій і Черкаській областях вдень плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один, вночі від дев'ятнадцяти до шістнадцяти градусів тепла. Короткочасні грозові дощі очікуються на Полтавщині, Дніпропетровщині і Кіровоградщині. У Вінницькій і Черкаській областях мінлива хмарність і без опадів. Вітер північний п'ять-десять метрів за секунду.
третього вересня магнітосфера нашої планети буде у повному спокої. Індекс магнітної активності два бали – це зовсім невідчутний рівень. В середу, четвертого вересня, короткочасні дощі з грозами очікуються у дванадцяти областях нашої країни. На півночі у Чернігівській, Сумській, Житомирській і Київській областях денна температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти дев'яти градусів, нічна плюс дев'ятнадцять, плюс п'ятнадцять. В усіх північних областях мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. У південних областях, а саме на Запоріжжі, Миколаївщині, Одещині і Херсонщині, а також на Кримському півострові в денні години від двадцяти шести до двадцяти дев'яти градусів тепла, в нічні плюс двадцять один, плюс вісімнадцять. В усіх частинах південного регіону короткочасний грозовий дощ. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Івано-Франківщині і Хмельниччині, а також у Тернопільській, Закарпатській і Чернівецькій областях вдень плюс двадцять сім, плюс тридцять, вночі від шістнадцяти до тринадцяти градусів тепла. В усіх областях західного регіону України невелика хмарність і без опадів, вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. На сході у Харківській, Луганській і Донецькій областях в світлі години доби від плюс двадцяти семи до плюс тридцяти градусів, в темні плюс двадцять два, плюс шістнадцять. У Донецькій і Луганській областях короткочасні грозові дощі, на Харківщині мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. В центральному регіоні, а саме на Кіровоградщині, Вінниччині, Дніпропетровщині, а також у Полтавській і Черкаській областях вдень плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять, вночі від двадцяти двох до шістнадцяти градусів з позначкою плюс. Місцями короткочасні грозові дощі варто чекати на Вінниччині, Черкащині, Дніпропетровщині і Кіровоградщині. У Полтавській області хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. четвертого вересня магнітних бур не буде. В четвер, п'ятого вересня, синоптики прогнозують дощові опади у п'яти областях. Дощитиме у Запорізькій, Миколаївській і Херсонській областях, а також на Одещині і в Криму. А ще короткочасний грозовий дощ очікується у південній частині Кіровоградщини.
В усіх північних і західних областях денна температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти п'яти до плюс тридцяти градусів, нічна плюс дев'ятнадцять, плюс тринадцять. На сході і півдні вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять дев'ять, вночі від двадцяти одного до шістнадцяти градусів тепла. В центральному регіоні в денний час від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти дев'яти градусів, в нічний плюс дев'ятнадцять, плюс шістнадцять. п'ятого вересня магнітних бур не буде. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.